Всім привіт! Сьогодні ось такенький невеличкий буде огляд мого компресора, саморобного компресора, зробленого з того, що, так скажемо, було. Наприклад, ресивер мені підігнали, компресор мені підігнали, мотор мені підігнали, тобто такі царські підгони. Але знайшов декілька проблем, скажімо так. Двигунчик достатньо слабенький, тобто він качає повільно, але ну, добре, що хоча б до десяти до дванадцяти атмосфер він качає спокійно. А, ось, шківами грався, але відчувається навантаження на двигун. А, ось. Сам компресор з газу шістдесят шостого в гарному стані, допрацьований. А, як допрацьований? По-перше, зроблений сапун і а, пробка для заливу масла. В шатуні зроблено отвір, в якому такий приварений черпачок, який черпає масло і е, змазує всю систему. А, трубка, здається, з того ж самого газу шістдесят шостого йде до ресиверу через е, зворотній клапан. А, зброс повітря також підключений. Тут в майбутньому може буде підключений клапан е, легкого старту. Тобто він спочатку буде качати е, на вулицю, в атмосферу, наприклад, там до двох, до трьох атмосфер, потім закриватися і почне в ресивер, для того, щоб електродвигун розігнався і йому було легше е, качати. Так, повітряний фільтр також саморобний, сапун, все, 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 все саморобне. А, перехідники лише куплені, автоматика куплена, а, там б-, бистрознімачі куплені, ось таке. А, що ще? Як я і казав, зі шківами грався, а поки що ось такий варіант найоптимальніший. Те, що і працює достатньо швидко, і немає такого великого навантаження на е, мотор. Компресор в гарному стані, але в піки він качає всього сто літрів. Це немало, але й небагато. Хотілося б щось побільше. Е, в кого є якісь е, предложення, може, в кого є непотрібний електродвигун потужний, там на кіловат, півтора кіловати, може в когось є компресор більш потужніший, тобто сама оця голова частина. А, був би радий або за адекватні ду-, гроші, або як такий царський підгон, наприклад, як цей компресор був підігнаний мені. Ну і давайте подивимось, як він працює. Ось беру пістолет. А, компресор вже підключений до мережі. Давайте подивимось, скільки там атмосфер зараз в ньому. Е, приблизно дев'ять десь атмосфер. Ось. А, спускаю повітря. Зараз буде видно, як я це роблю.
Оп, запустився. І чули, як спрацював клапан збросу повітря. Тобто з магістралі ось цієї від компресора до ресівера скидує повітря. А, ця трубка достатньо гаряченька, тобто тримати можна, але ну, не дуже приємно. Я думаю, градусів п'ятдесят, може, ну, плюс-мінус. А, ось, працює, в принципі, гарно, але повільно. Хотілося б а, пошвидше. Це по-перше. Ну і по-друге, був би ресивер трошечки побільше, також було приємно. Я для цього взяв ще один ресивер зараз. Ось такий. На двадцять п'ять літрів приблизно. А, ось. Він просто буде розширювати цей. Тобто, коли мені буде необхідний великий об'єм повітря, підключається той додатковий балон і буде приблизно десь п'ятдесят літрів а, ресивер. Ось такі справи. Тому, знову ж таки, повторюся, в кого є якісь побажання, в когось є якісь коментарі і так далі і тому подібне. Хтось, може, в когось щось непотрібне є.
Звичайно, бажано працююче, то був би радий або за адекватні гроші, або, ну, як в дар, можна так сказати. А, ось такі справи. Дякую за перегляд. Всім гарного а, дня або ночі, кого як. Дякую.